Всім привіт, друзі! Сьогодні буду виїжджати на рибалку. Вечірком зараз в мене 18:14. Взяв з собою одну донку з Аврори. Така вона. І поплавочку. Буду ловити на опариша і на мастирку. Також взяв як прикормку пластилін. Якщо щось зловлю, зараз доїду, як розложуся, покажу. Сижу я, коротше, на рибалці вже десь минут 40, час. Донку закинув, зловив на поплавок одну красноперку тільки. Ну, а так, все поки що. Ловив на другому місці, це перейшов. А якщо щось зловлю, то покажу. Поки сижу без покльовок, хочу розказати про моє вудилище. Перше доночне вудилище. Це в мене Fisherman, то есть Аврора. 40-60 грам тест, катушка, теж Аврора. Далі в мене поплавочка Каліпсо Боло, тест 10-30 грам, катушка Каліпсо Рейс, 3000 вроді би, і шнур намотаний тут. Тут льоска. Тут в мене карбон на поплавочка, а тут стекловолокно. З наживки в мене опариш і мастирка. І забиваю кормушку пластиліном. І зараз буду показувати, як я буду перезакидувати цю донку. Так, і так. Знімаємо колокольчик, буду перезатягувати. Водорослі зараз. Витягуємо. Зараз буду її перенаживляти. Все це робити. І заново закидати. Зараз покажу, що в мене по оснасті. Все в водорослях. Ось кавунчик. Зараз заб'ю кормушку, покажу це вам все. І наживлю все. Ось такий ось у мене пластилін. Часник тут уже стерлося. Ну, чесно, не очень. Не советую. Він з кормушки практично не висипається. Не дуже. Ось він. І липне дуже до рук. Все, отака ось у мене оснасточка забита. Зараз буду закидувати. Так, і пуляємо недалечко. От туди. Отак підмотуємо і ставимо наше вудилище. Може, нічого не видно погано. Я кріплення спеціально нема для телефону. Підмотую. Вон.
Все, готово. Сейчас колокольчик повісю і буду ждати обратно покльовки. І так, що я можу сказати итоги сьогоднішньої рибалки? Рибалка ще не закончена. Ну, сьогодні клювало дуже поганенько. Ну, як сказати, поганенько, почти не клювало. Ну, на поплавок клює мелка риба, така як красноперка і уклея, ну, оця верховодка. На донку клюють. Раніше клювали коропа, ну а зараз не клюють уже. Ну, що ж, буду пробувати ще. Може, секунд 20-30 посижу. Буде покльовка, не буде. Ну, якщо що, ще зніму відео, я думаю ж. Ну, так що, отак. Ну і так, буду вже збиратися, знімаю колокольчики. Беремо вудилище, буду вже витягувати. Сьогодні нічого не клювало. Буду знімати для вас ще відео, старатися і на донку, водорослі вчепились. Ой. І на донку, на поплавок, на спінінг, на те, що виходитиме. Почаще. Так. Зловили ми водорослі. Ось. Багато водорослей, капусточки. Зараз буду збиратися, оцю всю прикормку виб'ю отсюда. Ну і все. І так, друзі, окончательно я вже зібрався. Зараз. Он чехол зібрався, сюди вмістив. Два вудилища. Їду на лісопеді додому. Зібрався, нічого не зловив. Ну нічого, не розстраємося, колись і зловимо. Думаю, що завтра або післязавтра випущу відео, буду знімати і їхати на донку, на карасика, на цей же ставок. Так що всім пока. І я буду збиратися і їхати. Точніше, я вже зібрався. Всім пока.